Всіх вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу вам розповісти про щось, що ви вже давно знаєте, але вас це болить в ваших душах і ви потенційно не наважувались ніколи про це розповісти. Я бачу це в повідомленнях, я бачу це в спілкуванні серед українців, я бачу це в різних в загальному соцмережах, де наші люди просто нападають один на одного та почали зневажати один одного за кордоном. Якщо це зараз прямо не зупинити, то ми втратимо ту єдність, яка нас всіх згуртувала на початку війни. Тому, друзі, слухайте це відео до кінця, я вам розповім багато прикладів реальних ситуацій, які відбуваються з нами, і буду дуже вдячний, якщо ви залишите свою власну думку на цю всю ситуацію. І давайте не будемо там один одного нападати в коментарях, а дійсно просто конструктивно поясніть, чому ви, наприклад, так робите, якщо ви робите або когось критикуєте в просторах інтернету. Ніхто не може забути лютий дві тисячі двадцять другого року, але я вас попрошу, пригадайте цей страшний час цієї страшної війни, несправедливої війни. І коли наші люди, як ми тоді були з'єдналися, як ми, волонтери, не спали, ночами возили, довозили різні продукти, важливі речі нашим воїнам. Люди всі йшли в воєнкомат, на кордонах просто всі протягували свою руку чужинцям, незнайомцям. Всі ми були однією родиною, в соцмережах були сльози і тільки одна підтримка. А тепер подивіться, зайдіть в любі групи, незалежно під якимось відео наших блогерів чи не блогерів, чи в новинах, і бачите, наскільки кожен з нас лє брудом. Звісно, що не всі, але є така категорія українців. І це не боти, це не є якісь російські там провокатори. Це наші люди пишуть один одному цей бруд. Ой, під якимось там постом зразу, ой, дивіться, як вона там пофотографувалася, виставилася. О, подивіться, як той українець яку машину купив. О, подивіться, як той українець жирує там за кордоном. Подивіться, як той ще десь виставляється, як та виставляється. Бо просто наші україномовні блогери, які пробують щось зробити, які пробують щось змінити в своєму житті і додати великого внеску в розвиток нашої української мови, яка і так слабенька і маленька, на жаль, тому що наші люди не цінують своє рідне до такої степені, що вони готові просто завжди стояти твердо та захищати своє. Потім починають нападати на ті, хто російською говорить, ті, хто українською говорить. І це все ми бачимо, цей каламбур в соцмережах. І це прикро, це прикро, що наші люди